Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший. На кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші. З ким можна разом долати відчай, чи радість ділити, не ризикуючи. Хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить, все свідка для себе шукає якогось. Нема людини – спіймає звіра. Не зловить звіра – віднайде Бога. Не знайде Бога – візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає. Бо в собі бачить обличчя смерті й не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може, ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим, мені, мій Боже, постій поблизу, помовч, подихай.